Всім доброго дня. Як нам всім відомо, професія захисника нашої держави набула дуже важливого значення в цей час. І в Україні є єдиний вищий військовий навчальний заклад, який готує офіцерів-прикордонників. Це Національна академія Державної прикордонної служби України. Вона знаходиться, знаходиться в місті Хмельницькому. Вступати право туди мають громадяни України віком від сімнадцяти до тридцяти років. Ми допомагаємо в оформленні навчальних справ, в усіх питаннях, які стосуються порядку та умов вступу на навчання. Для того, щоб вступити в Національну академію Державної прикордонної служби України, необхідно звернутися до найближчого підрозділу комплектування Державної прикордонної служби України. В Закарпатській області це такі підрозділи, як Чопський прикордонний загін та Мукачівський прикордонний загін, кому ближче, куди звертатися територіально. Національна академія Державної прикордонної служби України готує, як я вже сказав, офіцерів-прикордонників протягом трьох років і десяти місяців. Курсанти перебувають на повному державному забезпеченні. Схема підготовки курсант, і він випускається офіцером у званні, військовому званні лейтенант. Освітні програми, які наразі працюють в Національній академії Державної прикордонної служби України, основні – це безпека державного кордону. Це безпосередньо ті майбутні офіцери, керівники підрозділів, які здійснюють керівництво підрозділами охорони державного кордону, як, ну, по, ну, по всій території України. Друга основна спеціальність – це правоохоронна діяльність. Це майбутні, скажімо так, юристи, які потім працюють з порушниками державного кордону, оформлюють адміністративні протоколи, доводять цю справу до логічного завершення щодо притягнення винних до певних видів, видів відповідальності. Наступна освітня програма – це психологія. Психологія – це майбутні офіцери-психологи, які будуть працювати в подальшому з діючими військовослужбовцями Державної прикордонної служби України і надавати їм певну психологічну допомогу. Наступна освітня програма – це філологи. Філологічний факультет Національної академії Державної прикордонної служби України готує офіцерів, які одночасно вивчають три іноземні мови і в подальшому, як правило, призначаються на посади в підрозділи прикордонного контролю або посольства інших держав світу.
Наступна освітня програма – це електронні комунікації та радіотехніка. Це безпосередньо та спеціальність, яка пов'язана з електронікою, тобто наші майбутні зв'язківці, все, що пов'язане відеокамери, фотопастки, майбутні офіцери кіберзахисту і офіцери ай ті-технологій. Дві нові освітні програми в цьому році започатковані в Національній академії – це організація діяльності підрозділів безпілотних літальних апаратів, авіаційних комплексів та організація діяльності тилових підрозділів. Це майбутні офіцери, які будуть займати посади начальники продовольчої служби, речової служби, служби забезпечення паливо-мастильними матеріалами. Курсанти, як я вже зазначав, перебувають, окрім того, що перебувають на повному державному забезпеченні, це і речове, і триразове харчування, поряд з цим вони ще й отримують грошове забезпечення. На сьогоднішній день воно складає дві тисячі вісімсот гривень. Курсанти, які проживають за межами академії, також отримують, ну і винаймають житло, вони отримують ще й щомісячну компенсацію за піднайм житла. Основні питання, ну, звісно, форма навчання очна, тобто поняття такого, як там бюджет, комерція тут немає. Тут або вступив, або не вступив. Якщо вступив, то ти на повному державному забезпеченні. І також ще що хотів зазначити, що такими основними, знаєте, критеріями для вибору цієї професії є певна мотивація і е, жага до е, захисту нашої держави. Тому е, не кожен спроможен виконати ці завдання і е, пройти цей нелегкий шлях курсантам чотири роки. Тому е, рішення щодо вступу в Національну академію Державної прикордонної служби України як хлопців, так і дівчат має бути виважене. І порядок вступу також коротко доведу, що курсанти, майбутні курсанти, тобто абітурієнти, вступають на підставі лише двох предметів ен ем те. Тобто вони, як всі школярі, здають національний мультипредметний тест, але при вирахуванні рейтингу вступу вони обирають предмет другий. Тобто перший йде українська мова, а другий предмет вони обирають самостійно, який, звісно, ну, набрали більше балів. І другим критерієм для вступу також є іспит з фізичної підготовки. В цьому році також є певні зміни. Якщо в минулому році розрізнялися вправи з фізичної підготовки для хлопців та дівчат, наразі у нас гендерна рівність, тому в цьому році зробили пропонується зробити в правилах прийому однакові вправи для здачі фізичної підготовки як для хлопців, так і дівчат. А саме зміни в кросі, вправи, скажімо так, на витривалість. Раніше хлопці бігли три кілометри, дівчата один кілометр. На сьогоднішній день в правилах прийому, в проєкті правил прийому два кілометри біг і для хлопців, і для дівчат по пересіченій місцевості. Але основним ще також питанням для нас є рекрутинг до наших підрозділів як Чопського, так і Мукачівського прикордонного загонів. Тому, тобто, ці наші майбутні, скажімо так, випускники Національної академії не самостійно виконують ці завдання, а виконують завдання разом з солдатами, з нашими сержантами, яких ми також потребуємо і шукаємо на певні посади. Більш детально про цей напрямок розкаже мій колега Микола.
Доброго дня усім присутнім. Чопський і Мукачівський прикордонні загони проводять набір громадян України на службу за контрактом. Значить, ми проводимо набір громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які бажають пов'язати своє життя із військовою справою. Крім Національної академії Державної прикордонної служби, яка проводить кампанію щодо добору курсантів на навчання, окремо в центрах рекрутингу Мукачівського і Чопського прикордонних загонів здійснюється набір громадян, які бажають служити безпосередньо в межах Закарпатської області. Значить, серед переваг контрактної служби є стабільне грошове забезпечення, значить, матеріальне забезпечення, безкоштовне харчування, одноразова виплата при підписанні контракту у розмірі двадцяти семи тисяч гривень, щорічна виплата на значить, вирішення соціальних побутових питань та щорічна виплата в розмірі грошового забезпечення на оздоровлення. Значить, щоб підписати контракт, потрібно звернутися до найближчого центру рекрутингу або Мукачівського, або Чопському прикордонному загоні, пройти співбесіду, далі професійно-психологічний відбір, медичний огляд у відомчому медичному центрі і безпосередньо вже підписання контракту.
Державна прикордонна служба забезпечує усім необхідним наших кандидатів. Ми допомагаємо в оформленні справ, супроводжуємо їх на кожному етапі вивчення. Нам потрібні такі е, кваліфіковані кадри, як е, люди, які е, в цивільному житті мали справу із е, безпілотними літальними апаратами. У нас проводиться набір на посади операторів безпілотних літальних апаратів. Значить, нам потрібні фахівці, які знайомі з напрямком психології, тобто психологи, медичні працівники, інспектори прикордонної служби, інспектори прикордонного контролю, кухарі, кінологи, водії. Ми проводимо, значить, у нас після підписання контракту кандидат, вже військовослужбовець, направляється у навчальний центр для підготовки. Ми надаємо можливість в подальшому для підвищення своєї фахової кваліфікації протягом служби. Навчання заохочується. Значить, протягом служби, а саме в період перших шести місяців, переміщення кандидата можливе лише за його згодою. Сам кандидат перед тим, як підписати контракт, він обирає місце служби. Ми лояльно, скажімо так, ставимось до цього. Він, ми надаємо можливість кандидату обрати місце служби ближче до його місця проживання.
На який період контракт укладається?
Контракти можуть укладатися на наступні періоди. Строкою від трьох до п'яти років для громадян віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, враховуючи теперішні, теперішню ситуацію в країні, також є контракт до закінчення особливого періоду. Громадяни віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років можуть підписати контракт на один рік із подальшою відстрочкою. Громадяни, які мають медичну або психологічну освіту, також можуть підписати контракт на один рік.
Питання.
Скажіть, будь ласка, я правильно почула, що в академію можна вступити від сімнадцяти до тридцяти років, це чоловіки і жінки, а за контрактом це вісімнадцять шістдесят.
Так, все вірно.
Це добре?
Контракт вісімнадцять шістдесят, а доповнення щодо академії від сімнадцяти до тридцяти років, навіть якщо в рік вступу виповнюється сімнадцять років. Тобто, навіть якщо дитині на сьогоднішній день шістнадцять, але в грудні цього року виповнюється сімнадцять, вона має право на вступ.
Чи багато курсантів потім в Закарпаття повертається?
Дуже цікава система і правильна система розподілу курсантів після випуску. З моменту вступу курсант працює чотири роки на свій рейтинг. І коли дуже така цікава процедура, коли курсант закінчує навчання, він займає певне місце в рейтингу. Ну, наприклад, навчалося чотириста курсантів, випускається їх чотириста, так, і він, наприклад, тридцять сьомий в рейтингу. <clears throat> І він тридцять сьомим заходить на атестаційну комісію, там, де є на вибір чотириста посад. Розумієте? Тобто той, хто перший по рейтингу, він вибере собі з, із чотирьохсот найкращу посаду.
То вони самі обирають, а не їх обирають.
Так, вони обирають посаду з запропонованих. І, звісно, якщо він чотирьохсотий по рейтингу, то він піде на ту посаду, яка залишилася. Тобто сказати, скільки конкретно людей попаде в Закарпаття, стільки, скільки захоче, якщо вони добре вчилися. Скажу так.
Закарпаття таке жирне місце.
Однаково. Я не скажу, що тут, знаєте, багато хто досі, от у нас люди, от до мене звертаються кандидати, да, майбутні контрактники наші. Я їм майже кожному задаю питання, а чому ти до нас раніше не прийшов? Каже, так це ж, це ж щось таке з області фантастики, попасти служити на Закарпаття. Але потім, коли він проходить етапи відбору, у нас вони десь приблизно чотири дні займають, призначається на посаду в Закарпатті, в нормальному е, місці, там, наприклад, там, Лужанка, Косино, там, Вилок, е, Тячів, служить. Через місяць перевозить сюди свою сім'ю, бо, наприклад, він там з Сум або з Харківської області, і там сім'я постійно під обстрілами, постійно діти не ходять в школу вже третій рік, три роки вже не ходять в школу. І він служить, а потім через два місяці заходить, каже, така, дійсно, це ж так, як ви все казали. Тому сказати, що тут жирне місце, я не скажу. Воно безпечне, більш-менш, да? Я так, пропорційно до інших областей України. Але сказати, що тут легко, ні, не легко. Тут роботи дуже багато. І наші хлопці і дівчата, які несуть службу, вони е, виконують завдання також в нелегких умовах. І дощ, і сніг, і ці всі наряди, вони стомлюють людей.
Але назвати його жирним я не назву. Складно. Складно, але більш-менш безпечно для сім'ї. Отак я скажу.
А є гуртожитки для сімей?
Ні, гуртожитків для сімей у нас немає. <clears throat> У нас є два варіанти. Якщо у нас, наприклад, хтось, ну, переїжджає з інших областей України, немає місця для проживання, у нього є два варіанти. Або проживати безпосередньо в підрозділі, в якому він служить. У нас в кожному підрозділі є облаштовані спальні місця, душові, ну тобто певні умови, звісно, там їдальня три рази його на, ну, на день годує, тому е, певні там, ну, хлопці, хто хочуть, так скажемо, зберегти грошове забезпечення своє або передати його своїй сім'ї, вони проживають в підрозділах. Якщо, звісно, наш військовослужбовець проживає з сім'єю, то вони і не мають власного житла тут, то вони винаймають житло, за що отримують щомісячну компенсацію за піднайм житла. Вона залежить від кількості членів сім'ї. Звісно, враховуючи середню ціну оренди житла в Закарпатті, вона не перекриває, але з власного досвіду скажу, третя, четверта частина від оренди житла. Тобто, ну, в районі трьох тисяч. Це залежить від кількості членів сім'ї.
Скажіть, Микола, от за місяць скільки е, приходить бажаючих укласти контракт? Приблизно.
Кожен місяць по-різному, ну, в середньому двадцять кандидатів звертається до Чопського прикордонного загону.
двадцять звертається, із них проходить до кінця
В середньому десять
половина.
За контрактом чи до академії?
за контрактом.
В місяць два.
Так. Ми проводимо постійну роботу з поширення е, агітації. Е, значить, працюємо у е, підприємствах, працюємо, значить, розміщаємо наш матеріал у соціальних мережах, у інтернет, проводимо е, зустрічі е, з центрами зайнятості, е, працюємо у ЦНАПах, е, працюємо з територіальними центрами комплектування, щоб люди знали, що проводиться набір у такі загони, і знали, відповідно, володіли інформацією, які посади є вільними, яке є грошове забезпечення і які є перспективи служби за контрактом в Державній прикордонній службі.
А з тих от <clears throat> кандидатів найбільша кількість на які посади хочуть?
Здебільшого це посади водіїв. Останнім часом цікавляться посадою оператора безпілотних літальних комплексів. Жінки часто звертаються з метою підписання контракту на посади кухарів.